На сьогодні 31 із 190 підприємств зупинилися. У решті за рідким винятком ледве промацується пульс. Чотири підприємства ще з 1995 року не можуть вийти з клінічної смерті. Компрометована прекрасна ідея приватизації. 45% підприємств мають від'ємний прибуток. 900 із 1750 господарюючих суб'єктів кінчили рік збитково. Провалений бюджет. Область посідає перше місце в Україні по заборгованості на одного чоловіка. В державі не виявилося людини, котра могла б сказати, коли і як буде повернута зарплата. Область потрясають бунти – шахтарські, культармійські, лікарські, зараз вчительські, завтра можуть бути інші. Ще більше загострилися соціальні проблеми. За областю незмінне друге місце в державі по безробіттю, процвітає криміналітет, волинян вмирає більше, ніж народжується, як своєрідний лакмусовий папір іміджу держави з області мігрувало 2,5 тисячі чоловік за межі України. Знизилася заробітня плата, а по її рівню Volyn серед останніх на Україні.
Я рахую, що ті гроші, які виділено, може і недостатньо, але для проведення превентивних упереджувальних заходів на першочерговому етапі розвитку повені, я рахую, що дякуючи підтримці обласної державної адміністрації, ми зможемо виконати ті завдання, які на нас покладені.
Внизу, я стояв внизу, а сварщик варив. Ну, я побачив плам'я. Я кажу, перестань варити і скоріше бігом, бігом, бігом за відро, за вогнегасник і наверх побіг, наверх побіг. І з водою, з тим вогнегасником, тут хлопці знов підбігли, і ми почали це все гасити. Але тут, видно, тирса, та тирса пішла вокруг. Видно, та тирса як пішла вокруг, і ми вже не в состоянні були потушити.
Значить, не пройшов навчання відповідного по пожежно-технічному мінімуму. Значить. Вогнегасники імпортні, не сертифіковані і не спрацювали. Тобто не забезпечена була будівля згідно норм належності, значить, первинними засобами пожежогасіння. Значить, відповідно, значить, також значить, винен в усьому, в принципі, і керівник. Значить. Тобто виконуючий обов'язки керівника, значить, в даний момент це Борис Голій Анатолій Антон Федорович, котрий, значить, допустив те, що, значить, в безпосередній близькості, значить, до горючих конструкцій перекриття над другим поверхом, просто, значить, заставив людину проводити ці роботи.
Значить, почати, значить, ринок підштовхувати від нижньої, значить, сторони замку Любарта. Зробити на першому етапі об'їзну дорогу навколо замка Любарта. Тобто Раїса Іванівна разом із всіма керівниками ринку, з профспілкою, звільнити ту територію внизу, оці, де приймають шкури, санстанція, більш активніші ці речі, заборонити прийом шкур на ринку.
То роботу легко знайти. Тільки треба бажання працювати, а роботи хватає.
На мою думку, що важко. Я б сама зараз ще навчаюся, але <clears throat> хотіла б мати десь роботу. Взагалі, наша біржа праці над цим, я думаю, що не працює.
Ну, в принципі, роботи багато, тільки якби вона була оплачувана нормально.
Немає її. Багато реклам, багато оголошень, а роботи немає.
Я вважаю, можливо, трошки тяжко. Наприклад, я перукар, і мені дуже тяжко знайти перукаря роботу, тому що всі хочуть знайти кваліфікованого, от як молодь шукає, вона ніде не працювала, вже хоче, щоб людина мала якийсь досвід.
Дуже-дуже важко. Тим більше у такому віці, після 40, коли потенціал є, працювати хочеться. Скрізь пишуть до 30-35.
Як молоді, то можна знайти роботу, а постарше вже до 40 років, після 40 років немає роботи, ніхто не хоче брати.
Зараз не важко зараз знайти роботу. Якщо хто хоче працювати, то і знайде роботу.
Не знаю, в моєму віці, мабуть, тяжко.
Тому що потрібні молоді спеціалісти, треба, щоб знали комп'ютер, вищу освіту. Після 35 важко.
Я вважаю, що не дуже легко. Для молоді, можливо, і для старшого покоління. Ну, молоді, перспективні люди, вони собі швидше, мені кажеться, знаходять роботу. А вже старші, якщо десь втратили роботу, то трошки важкувато.
Це дуже великий мати вклад, щоб попасти. Немає таких. Зразу питається стаж роботи. Якщо молодий спеціаліст, зразу стаж. А де ти стаж візьметься з інституту? А на практику не хочуть брати, бо різні нюанси, або гроші давай.
Шляхи різні. Декому може допомогти випадок, а декому зв'язки.
В душі в мене трошки є незадоволення не собою, а тим, що до мене так просто відносяться. Бо я кажу, заслужений артист Росії Басков має звання народного артиста України. Заслужений артист Росії Малінін має звання народного артиста України. Вибачте, що вони для України зробили?
Я співаю 55 років для лучан, для волинян і за межами Волині, і з маличку, вважайте, з 15 років у місті Луцьку.
То кощунство перед закладом охорони здоров'я ставити таку ятку. Якщо вже з однієї сторони стоїть інша, де п'ють пиво, і де, вибачте, після того, як нап'ються пиво, ходять всі біля кругом аптеки, то зараз вони будуть мати ще чим закусувати. І чи не логічніше було б, якщо через дорогу, де знаходиться ринок і де знаходяться товарні ряди, чи не логічніше було б ту ятку поставити там?
Вот эту вот вонючую будку.
Ось ця смердюча будка.
Никакого дозволу у них нет.
Ніякого дозволу в них немає.
Звонили в санэпидстанцию.
Телефонували в санепідемстанцію, телефонували у всі кінці.
Звонили во все концы, дозволу у них никакого нету.
Дозволу в них ніякого немає.
ЖЭК говорит, что я давал дозвол, только
ЖЕК каже, що давав дозвіл тільки на проведення світла через увесь двір.
свет провели.
Там є електрощитова у підвалі, підвели туди.
Провели через весь двор, там есть электрощитовая в подвале.
Причому бачите, як проводиться, там проходить скрізь газова труба.
Подвели туда.
Хоч і невеликий кабель, але це ж кабель.
Нам это тоже, причем так, провели, видите, где проводит?
І це загроза нашому життю.
Проходит кругом газовая труба.
Коли приїхав на роботу, 8 годин, бачу двері вхідні відкриті, думав, що я раніше хтось прийшов на пошту, часом поштар приходить. Але я зайшов в сільську раду, вниз, нижній поверх перший, став гукати Марію Юрівну, але бачу, що її немає, в неї двері відкриті. Піднявся на сход, на другий поверх, бачу відкриті двері бухгалтерії і касу. Я зрозумів, що щось тут не так, позвонив зразу дільничому. То, в принципі, пробажі такої ніякої не виявлено, тільки що просто повиривали двері вивержені, але вони підлягають ремонту. Ну, як має, ну, такі мали спеціальні інструменти, якими легко було проникнути. Це, мабуть, спеціалісти, можливо, чи по цьому справі.
Технічка прийшла перша, побачила, що вікно взломане.
Угу.
Все.
Речі були розкидані чи на місці?
Розкидані всі були папери, все, документи.
Виїхало 7 одиниць спецкомунтранс, це 5 одиниць снігоочисної техніки на базі МАЗ, які скидали сніг, посипали. Працює спецкомунтрансівський грейдер, працює трактор на базі МТЗ по бокових вулицях, він дасть, зараз має бути в районі Балці. Працюють всі 12 одиниць жековської техніки, тобто на тротуарах і на дворових територіях вони скидають. Я вважаю, що проблеми як такої немає. Тобто снігом справилися.
Дороги не чистяться, не посипаються. Жахливо.
Щоб людям було де пройти, от так сказати, на благо наших співвітчизників.
Зараз пішов звичайно нормальний робочий процес. От просто що зараз іде адаптаційний період, тому діток не так багато, тому що дітки приходять поступово, тому що не можна зразу набрати 20-30 новеньких діток. Ми беремо поступово 5-6 на тиждень, і з часом до квітня, я думаю, що ми вже доберемо на повну свою потужність. 4 рази на тиждень м'ясне у нас, один день рибний, от, молочне кожного дня. Тобто харчування досить пристойне. Фактично батьки оплачують харчування. Маємо спеціалістів логопеда, психолога, вихователя, методиста. Введений вже гурток англійської мови. З часом плануємо вводити гурток хореографії і гурток малювання.
Дуже зручне місце розташування. Да. Новий мікрорайон, багато діток, ну просто садочок нам був необхідний. Новий садочок, класний ремонт, дуже зручний. Ну і підбір Вихователів шикарний. Ну, розказує, да, що вони роблять аплікації, їм читають казки, ну, з задоволенням ходить.
На овощи.
Домашня птиця, молочний. Ну от сир збільшився, що то візьміть 34 гривні. Це вважайте кілограм м'яса. М'ясо свинина по 35.
На молочні трохи повисились, кури теж повисились трошки.
Каже, медикаменти і ті підскочили.
Різна ціна, понімаєте? Я не понімаю. В одній аптеці так купляєш, там 21 мазь купляю, там 24 на 3 рубля, а там взагалі на 5 гривень. Велика разниця.
Мені мали привезти трактора, і тоді я мав платити остальну суму коштів. Це вже протягом року, кожного місяця. А мені прийшло письмо, що вже треба платити, а трактора мені ще не привезли. От тоді в мене почалися сумніви.
Прийнято моїм довірителем рішення, що треба звертатися до суду, тому що є такий пункт договору, який передбачає, що всі кошти, які він вже сплатив, якщо він розірве цей договір в односторонньому порядку, не повертаються абсолютно. Тобто всі 26 тисяч 300 з лишнім гривень компанія собі лишає в вигляді штрафу за те, що споживач розірвав цей договір. Тобто це дуже грубе порушення прав споживача. Я дивилася по реєстру судових рішень. Ця компанія на сьогоднішній день вже прийняті рішення по Україні 658 справ, що люди зверталися з захистом своїх прав як споживача саме до цієї компанії.
Просто треба не вірити словам людині, яка що вони говорять, а просто дуже уважно читати договір, бо тому що там навіть і договір укладений буквально на сторінках 40, і треба, як читаєте договір, з одного пункту вертатися на інший. Сильно заплутано.
Перенесіть, будь ласка, тут скільки машин, скільки водіїв. Ну хоч би платного зробили того туалета. Ну люди гвалту, нема де подітися. Ну літом то ще якісь там курчі є десь туди-сюди, ну де діватися, а зимою що робити? Авторинок, все.
А куди ви ходите в туалет?
Ну ходимо на других кінцевих, ну мусимо терпіти.
Тобто на деяких кінцевих таки є він, так?
Так само, як і тут, на деяких кінцевих.
І для міста, для Луцька.
Дуже проблема, дуже велика проблема. Ну нема куди в туалет сходити.
Є десь вбиральня?
Нема.
А куди ви ходите в туалет?
Стараємося не ходити.
Цього вбиральні.
Нема жодної. Немає ніде. Абсолютно можете обійти і побачити.
Умови праці водіїв повинен створювати перевізник. Умови для проїзду громадського транспорту, ну, мається на увазі інфраструктура дорожня, створює департамент житлово-комунального господарства.
Питання не до мене. Це якби обов'язок перевізника перед тими людьми, які він наймає до роботи.
А це у вас айфон? Якого випуску?
Яке це має значення, який в мене телефон?
Ну, і просто цікаво, у вас айфон чи як, я так зрозуміла, да?
Ну. Це не має абсолютно ніякого значення. Телефонуйте на звичайний дротовий телефон, він теж добре працює.
А це робочий чи ваш власний айфон?
Це не має ніякого стосунку до сьогоднішньої нашої зустрічі.
А скільки він коштує? Ваша заробітна плата дозволяє вам купити такий айфон?
Яка вам різниця, скільки він коштує?
Я наполягаю зараз видалити неправдиву інформацію.
Сьогодні прийшов Роман Скоць і почав вимагати, щоб ми зняли з YouTube каналу цей матеріал. Тобто ми не можемо такого зробити, тобто, ну, ми не знищуємо своїх матеріалів, не знімаємо їх, не видаляємо. Ми запропонували ефірний час, щоб людина виказала свою думку, показала документи, які підтверджують його слова.
Ви в здоровому розумі, що ви в сюжети несете? Зараз сидить Роман Скоць, і я задаю питання, і давайте ми будемо говорити про те, що торкається, що я сказав і що ви говорили. Якщо ви не спростуєте матеріал, ви не вибачитесь, ми в законний спосіб будемо з вами боротися.
Мусить бути підстава для спростування, мусять бути якісь документи.
Яку вам підставу предоставити?
Керівництво вам дає нагоду самому Да, ми вам даємо ефір, йдіть спростовуйте. Ви ж не хочете цього робити.
Почекайте.
Вам дають взагалі право в прямому ефірі поговорити.
Про даний факт нам стало відомо від працівника муніципальної варти, котрий заступив на локацію сьогодні вранці для несення своїх посадових обов'язків. Ймовірно, нищення даного майна відбулося внаслідок подій, які відбувалися 4 лютого, як ми знаємо, коли проводився демонтаж згідно рішення Луцької міської ради тимчасових споруд на вулиці Замковій.
Так звані базарники, які в такий спосіб пробують помститися за демонтажі, які були проведені, тому що напередодні у нас мало місце формат розбиття вікон в нашій установі департаменту. Зараз же ж побили вікна, понищили рулети повністю цієї споруди. Нам її не дали забрати, коли ми планували і демонтаж ринку, і забрати ж свою споруду, бо починати із себе потрібно. Внаслідок цих дій був незаконно вилучений маніпулятор і, відповідно, утримувався незаконно працівниками поліції на штрафмайданчику.
Коли приїхав табір якийсь торгівельний і став коло поліції, в один день прийшло до нас звернення. Ми провели позачерговий виконком, прийняли рішення вивезти їх звідти. І ми дружно з поліцією вивезли їх звідти. Тобто коло поліції не може бути торгівлі. Коло замку Любарта, коло історичної нашої такої прекрасної споруди може бути торгівля. Якось це неправильно.
Керуючись статтями 243, 245, 246, 252, 373 Кодексу адміністративного судочинства України, суд вирішив звернути до негайного виконання рішення суду від 21 січня 2021 року в адміністративній справі номер 140/75 90/20 за позовом Сасюка Леоніда Олексійовича до Волинської обласної прокуратури, Офісу Генерального прокурора про визнання протиправним та скасування рішення наказу поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу.
Такі люди, ну якось їх так видно, кинулись мені в очі. Це церковне переладдя, це церкви рядишком. А що в них там далі було в думках, я просто не знаю.
Що до сих пір 570 тисяч заборгованість по зарплаті. Те, що ми отримали, то й роздали.
Ну ви отримали не те, що купили.
Давайте я спочатку розберуся в цьому напрямку, а потім я буду говорити, чи дійсно вони відповідали, чи не відповідали. Тому що зараз єдине, від кого я вперше почув, що вони не відповідають, це від вас. І я би хотів би просто спочатку провірити цю інформацію, а потім чітко дати знати, чи дійсно вони відповідають, чи не відповідають.
Дивіться. Ми можемо навіть разом ось глянути.
Бо я точно бачу, що пакунок відрізняється. Це те, що я бачу 100%.
Як так вийшло?
Ну, якби я не бачив, як воно виглядає до того. З підприємцем домовляється там про якісь певні послуги за декілька тижнів, то це безпосередньо одна сума. Якщо це в стислі терміни, то зрозуміло, що типу вони кажуть, ну тоді ми можемо це зробити, мені треба для цього, щоб хлопці виходили і вночі.
Між тим у самому музеї під відкритим небом експонати, як кажуть, на ладан дихають. Якщо за бюджетні гроші замість того, аби лагодити та збирати музейний фонд, будуть влаштовувати ось такі свята, то за кілька десятків років тут і справді можна буде помилуватись хіба банерами та історичною відеозйомкою.